Дорогенькі мої, приїхав мій міні-гольф, <laughs> їздив грати гольф. І привіз мені багато. Так, мій компаньон приїхав, вже вернувся з змагання. І він мені привіз багато подарків. Всі подарки треба їсти. <laughs> Тож я його попросила, ви подивіться, яка знову ск'яча, ось така, як я до Гвіда занесла. Мама мія, скільки тут кусків є? Один, два, три, quattro. Ну, я вже завтра буду їсти, я не буду зараз їсти. Тут що таке є? Що тут таке є? Ось тут подивимося. О, novità, каже, novità. Таке собі такий. Це з тим самим сиром, але це буде набагато, набагато смачніше. Набагато смачніше. І тут подивимося, що тут є. Подивимося, що тут є. А, то для чого таке було купляти дороге? Мама мія. Що це таке тут є? 30. Доки може зберігатися, до 30 є, до 5-го місяця, до 25-го року. А, то таке традиційне солодке. А, таке коштує, воно дороге, з 15 євро воно коштує. Amore, grazie. <laughs> Grazie, grazie. Це таке типічне там, типічне прямо на місці вони печуть. Їдьте, дорогенькі мої, от адрес. Можете їхати туди, Санта Маргарита Лігуре. Ось такі pensierini. Pensierini це означає, <laughs> такі подарки мені привіз. Ось. Оце, подивіться, скільки тут сира. Дуже на вареники похоже, на такі сільські вареники, як колись ми готували вареники зі сиром, таким сільським коров'ячим сиром, і там пахне дуже масло, сметаною дуже пахне. І це прямо дуже сильно смачне. Che ce l'hai scritto qui? Вау! Вау! <laughs> Клюшка ота. Не знаю, що це таке, що то вони там. Ну, коротше, я задоволена і я 2 дні сама побула, я сильно задоволена. Дорогесенькі мої, я відпочила, він відпочив, і ми щасливі. Окей, завтра будемо їсти. Так, schiacciata di Recco, originale. Originale IGP. Це роблять в Лігурії, дорогесенькі мої, і це дуже-дуже вона знаменита.
Ora, ми вже вчора попробували, поїли, і зараз сьогодні треба оцю ще поїсти гарно. Я її тримала в холодильнику, бачите, вона знизу така. Це новина, я оцю перший раз їм. Ну, це просто таку зробили такої форми. Мій компанію взяв, купив, то ж така сама, як нормальна, не знаю. Тісто, щоб ви знали, тісто тут не роблять, я говорю, та як, що вона та як з цього зроблена, як пирогами пахне, такими з сиром, сільським сиром, таким від корови. Але тісто роблять без яєчка. Подивіться інтернет, як роблять, будь ласка, подивіться і побачите, яка смакота. Поставлю ще цей кусочок, тако помаленьку. І саме основне, щоб ще цей залишився. Основне, отак накрити. Воно так в теплоті, воно так відійде, розігріється. І тоді буде дуже-дуже смачно. Розігрілася зверху, зараз її треба чуть-чуть окремо поставити. Подивіться, вона як розігріється, вона ось така м'ягенька, м'ягенька, м'ягенька. І її треба їсти теплою. Як виносять в піцерії, як її роблять, то вона вся прямо ось така тече. Бачите, вона така тече. Її навіть не продають зразу, тому що вона дуже-дуже рідка. Треба почекати одну-дві хвилини, щоб сир трошки охолонув і трошки, щоб стягнувся. От я її ледве витягнула зі сковородки, з пательні, тому що вона була дуже-дуже горяча і майже вся текла. Бачите, вже отут постояла, вона вже зовсім інакша є. Зовсім інакша. Зараз оцей кусочок ще я розігрію. Так як має бути. І дивіться, я жиру зовсім не давала. Бачите, скільки масла і олії виходить. Вона досить калорійна ця. Обов'язково поїдьте, бо ви в ніякій частині Італії ви не знайдете такої смакоти. Щось можуть подобне, навіть в нас навіть в Тоскані навіть такого зовсім нема, навіть не пишуть, щоб... Тому що фокачча ді Рико це єдина і тільки там. Вона протета, ніхто її не повинен ні підробляти і не писати таким самим такою самою назвою. Так само, як львівське пиво. Є львівське пиво, так? Ніхто, як є львівське, значить воно є львівське пиво. Я собі не можу там десь в селі зробити пивоварню і написати львівське пиво, правильно? Тому що воно є, як то кажуть, його по закону його оберігають, це пиво. Від підробки, звичайно. Ой. Ой. Ой, ой. Це просто така смакота. Легенько, легенько ось так. Не треба жарити. Отак легко підігріти.
Навіть ще збавити, бо я спочатку на 3, на 3 замало, на 4. Йдемо їсти. Ідея geniale. <laughs> Дивіться, де є панатон. Остатній панатон ми відкрили баулі, і от я його так гарно зігріваю ось тут біля, тут горячо-горячо. І ви собі просто не можете представити, який профуму в хаті, запах, який гарний печива, такого печива, такої ванілії, такі цитрусові. Так гарно ціла хата запахла. Я його так притулила до батареї трошки і трошки його загріти, бо він добрий, як він такий, там яєчок, жиру, масла багато є. І от як він такої гарної кімнатної температури, ми один раз в духовку запхали, і він з духовки він такий ледве-ледве теплий був, не теплий, а такий ледве-ледве теплий. І він такий був смачний, він аж підріс, він аж такий пухкий зробився, цей панатон. І от, треба брати і нести до столу. <laughs> Вау, подивіться. То dove si stava rompendo. Бачите, ось тут тарілка. Я чула, що вона тріскає. От де вона тріскає. Чуть мені не полетіло все горяче на стіл. Тут тріснуто, тут тріснуто. В Італії не викидають таких тарілок, тому що тільки в Україні така є, як вам сказати, тарілки, якщо вона той, треба викидати, бо нещастя приносить. Це в Італії так не є. В Італії бояться, якщо чорний кіт дорогу перейде, отого вони сильно бояться. Це на завтра я, бо він як зранку встане, а мене ще не буде, тоді. Guarda qui, Guido. Vedi rotto qui pochino? Vedi qui, Guido?
Sì, il cretto, quello qui.
Quando ti ho dato zuppa calda, ho sentito che si sta rompendo qualcosa.
E ora domani se ne piglia un'altra e questa si butta via.
Si butta via, каже, що треба кидати.
Quando è cretto in quella maniera.
Ma te ce l'hai tanti ancora.
Ah, sì?
Te qui, mamma mia, quanti ce l'hai. Guarda qui, quanti, quanti, ce l'hai tanti, tanti, Guido.
E allora niente.
Però c'è rischio quando piatto pieno di roba calda si rompe e mi cade per terra qui.
E là succede il dramma.
Sì.
Lo butti via, no?
Guido, Guido, saluta tutti i miei amici, quelli che ti guardano da YouTube.
Spezza.
Cioè, questi filmati io faccio vedere.
Tanti saluti.
Però guardi qui, Guido, guardi qui.
Tanti saluti.
Tanti saluti.
Da questo vecchietto.
No, каже від старенького. Ma lo sai, tutti ti vogliono bene. Tanti mi hanno detto che Guido somiglia a mio babbo.
Tanti mi ha detto che tu piaci tanto.
E
Guido, guardami qua, guarda qui dentro. Piace perché te sei educato, perché te sei gentile.
Questo sì, la mia mamma lo diceva sempre, l'educazione non costa niente.
Його мама вчила, щоб він був завжди вихований. Io traduco subito a miei amici, Guido, veramente mi scrivono tanti, ma proprio tanti, che tu, Guido, guarda qui, che vogliono vedere i tuoi occhi. Dicono, oh, Guido ce l'ha belli occhi. Che occhi ce l'ha Guido?
Bello.
Guarda qui, vediamo che occhi. Azzurri, aspetta, aspetta.
Andiamo.
Che belli occhi freschi, Guido. Azzurri ce l'hai un po' verdi, si vede bene.
Sì, c'è al verde, sono al verde.
Sì, un po' verdi, ma belli, Guido, ce l'hai occhi, molto chiari. Che ce l'hai? Prurito, ніж свербить його. Eh? <laughs> Ma bravo che sei, tanti ti vogliono bene, Guido, perché faccio vedere, loro mi manda saluto a Guido, per favore, saluto a Guido, salutami Guido, salutami Guido. Vai.
Troppa, troppa grazia, Sant'Antonio.
Manda bacio, Guido, così, bacio.
A tutti.
A tutti bacio, Guido, поцілуй для всіх. Браво! Кафе вже кипить. Una ragazza da Odessa mi ha scritto, ora non mi ricordo il nome, da Odessa che sta sul mare, ha detto per favore un grande saluto a Guido. Ma tanti, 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 tutti, tutti ti vogliono bene, Guido. Ma veramente, perché io faccio vedere, tu sei diventato famoso. Я кажу, що він знаменитий.
Famoso, sì.
Він знаменитий, бо на нього всі дивляться, всі його знають. <laughs> Трошки його болить нога. Став отут, metti qui, Guido, pochino.
No, no, mi sono stancato, sto così ora.
Не хоче. Вже змучився.
Mi riposo.
Міняє позицію. Так, зараз я це все повитираю. І ми йдемо наверх, йдемо тоді. Це на завтра лишиться. Questo rotto, поломане, mannaggia.
Ah sì, ora quando viene Marco.
Ой, è rotto. Vedi Guido come si è fermato.
Bene, bene, così quando viene Marco ci parla lui.
Bisogna aggiustare. Ora vengono un montescale quelli che ti aggiustano. Ой, vai piano piano. Comunque cammini bene tu. Oh, bravo. Guarda qui come cammina. Meglio, ліпше, ніж 2 неділі назад. Бо 2 неділі назад ще був слабший. О, добре, браво.
Sono arrivato in cima.
Sì, Cima наверх вже прийшов. Ora, mannaggia, як я боюся. Vai in bagno ora, Guido?
No, no.
No, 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 vai in bagno perché io devo andare via. Мені треба, щоб він сходив в туалет, бо я йду геть.
В туалет він не хоче йти, але щоб ми завжди ведемо в туалет. Bravo. Fai pipì per bene.
Sì.
E attento non, come si dice, non fare fuori.
Sì.
О, тут я йому залишу. Зараз мені ще треба буде укол дати в живіт. Ось такий, на дві due unità, як то говорять. Тут є на нулю, на два. Це від цукру, в нього діабет, хто не знає. І ввечері, після вечері ми даємо, лікар сказав давати, тут є голочки кожен раз, новенькі. Так багато голочок, це все в Італії задурно, тут ніхто нічого не купляє, якщо в тебе діабет, це все задурно. Він завжди не хоче, кричить, але що зробити? Треба дати йому укол. Закриємо тут вікно. О, батареї горячі, треба зараз виключити. Бачите, як тут прорвалося вже. От, рветься, рветься, рветься. Тут вже має 50 років. Але такий шнур можна поміняти. Обов'язково треба виключити, бо він як забуде. То, ну, що в хаті дуже тепло і на вулиці тепло. Коли я включила, я прийшла після обіду, 2 годинки було включене. Окей. <laughs> Закриваю вікно. Ma chiudo io, Guido! А це господар. А? Браво! Браво!
Sì.
96 років, господар, молодець, я його завжди хвалю, я з ним багато говорю, багато, багато завжди. Vai, vieni, bravo. Ora accendo il televisore e...
Madonna buona.
<laughs> Dai, dai Guido, forza!
Sì.
Йо, як я постарів, йо, як постарів, стогне, бо він постарів. Vai, bella poltrona ce l'hai.
Sì.
Крісло яке гарне, має м'яке. О, bene. О, vai, siediti. Ah, ora prima puntura, dopo accendo il televisore. Prima puntura, Guido, questa qua.
Brava infermiera.
Sì.
Tiri così.
È passato capo reparto.
Pochino così, vai, già fatto. Вже зробила я йому, вже зробила, все. Окей. Голочка ось тут.
Cosa passata?
Треба все викинути. Sì, Guido, sì. Ora chiudi bene, chiudi tutto. Це зараз я викину. Це викину, а це лишу. Ora vado a accendere il televisore, Guido. Prima, ecco, telecomando. Questo tavolo fatto tu, Guido? Стіл чи ти зробив? Hai fatto tu questo tavolo? А, каже, що він цей стіл зробив.
Quello che vede l'ho fatto tutto io.
Каже, то, що ти бачиш, все я зробив, оце все. Questo mobile meraviglioso, questo qua, questo. Libreria. Книжковий, цей шафу книжкову, це він зробив таку. È bellissima questo armadio, questa libreria. È bellissimo, Guido. Mi piace molto. E poi massello, vero?
Sì.
Legno massello, eh sì. Accendiamo. Bene. Треба туалетний папір взяти з машини, тому що вже багато часу. У мене вже кілька днів стоїть оцей туалетний папір, була гарна знижка 12 і 12. Ви собі можете представити, яка упаковка велика? 12 тут, 12 тут. А я вже занесла додому. Ще купила 12 і 12. Ой, зараз таких дві упаковки. Дві великі упаковки. О, bene. Запас на ціле літо, дорогесенькі мої. Це білий гарний папір. 50% знижка, і треба купляти, якщо є. Я люблю завжди купляти affare. Donna affare, це означає по вигідній ціні купити. Не спати, не спати, як є гарна знижка, я купляю. Несу до хати і пізніше знайдеться. Пізніше літом, як буде жара, я вже не буду купляти. 7:30 я прийшла до хати і дивіться, яка в мене вологість в хаті. 72 вологість. Я відкрила всі вікна і зараз вологість впаде, і тоді ми включимо батареї. Батареї включимо. Ще в ванні треба все відкрити, всі вікна. Мого компанію ще нема, він зараз прийде теж через 20 хвилин. Allora я посижу на дивані ось так в темноті. Всі вікна відкриті. Світло не засвічую, тому що для чого світло? Дуже все відкрите.
Тут в мене більйо не видно, зараз треба мені більйо зібрати. Ось такий рух, і мені це дуже сильно подобається. Така енергія. Я прямо обожаю свою вулицю. Це дуже негарно говорити обожаю. Я вас трошки повожу в темноті, дорогесенькі мої. І зараз побачите, яка температура буде. 70. Температура це не важно, бо ми будемо включати scaldamento. В хаті зовсім не холодно. Але було 72, вже 71. Зараз опуститься, опуститься, і тоді ми включимо батареї. На кнопочку натиснемо, тут ви нічого не побачите, нічого, бо в хаті темно-темно. Ось так. І тут ще одне вікно в кухні я є. Бачите, в кухні, ну, абсолютно нічого не видно. Окей, почекаємо 20 хвилин. Треба було трошки більше потримати. Це в Італії називається термостато. Тут ми включаємо, тут показує, бачите, температуру, показує вологість. Це вологість, було 72, мало опустилося, тому що хоча провітрили хату трохи, тому що 10 хвилин тільки, і треба було вже включити світло, бо буде вечеря. І, скажімо, <laughs> температура батареї включається ось так, до якої ви температури хочете. Це називається digitale. Тут можна з машини, здалека, на відстані. Воно Wi-Fi. Ой-ой, забагато, мадонна, 19. Ecco qua, 19. З 15 на 19. І оп, бачите, вже вогник за вогник. Значить, батареї включилися. Зараз через 10 хвилин будуть горячі, горячі, горячі. Що ж воно так, ecco qua. Бачите, зараз будуть горячі, горячі. Дуже скоресенько, дуже вони такі дуже горячі батареї у мене. Вони гарно нагріваються.